Ось класне було звалище. Пора повертатися у село. Ще дощ. Так, всім привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні я іду до себе додому. Сьогодні я побував на екскурсії на звалище автомобілів. Там було ду- так цікаво. Що? Опа-па. Книга була. Тебе в телефон пішов. Навіщо, щоб сварились на екскурсії? Фу, зайшли в будинок. Ну що? Тепер очікуємо дощ. О, все. Телефон дзвонить. Алло? Алло? Добрий... Добрий день! З вами говорить Херобрін. Якщо ви хочете, щоб мер залишився в живих, рекомендуємо слідкувати за нашою інструкцією. Скоро вам передзвонимо. До побачення. Що? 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 Що за фігня таке пере- відбувається? І що таке коїться? Житель, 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 стій! Стій! Стій, я сказав! Житель, житель, збори, збори! Терміново!
Нарада! Сюди! Жителі! Сьогодні з нашого села в- викрали мера. Ви думали, що він зник. Ви ще дню- в день поз- позателефонували, мене не було дома. Що? Що? Як де ви нам шукати? Вони все Херобрі... Херобрін був. І сказали, і сказав за, дан... за дальнішою інструкцією зробити. Ко- Скоро він пі- позвон, за- зателефонує за іншою інформацією. Ну, ш... ну що? Я пішов? Нічого, нічого не зрозумів я. Давай, думай, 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 думай. Думай, давай, думай. Думай, думай, думай. Я так, я так не залишу. Треба викликати поліцію. Все. Зараз зателефонуємо. Так, зателефоную, телефонуємо. О, все, дзвінок пішов. Алло! Поліція, що сталося? Алло. Алло, добрий день. У нас біда сталася. Сьогодні зник мер із села номер сім. Сказали, що, що це Херобрін. А Як зник? Та я гулю, я прийшов додому, прийшов до. Я йшов додому, прийшов додому і все. За- Зателефонував до мене Херобрин і сказав: "Мер знаходиться у нас. Хочете його знайти? Буде за дальніша інструкція, а потім вже зателефонує за інформацією іншою." Все. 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 Ми базу даних гля... Все, ми базу даних глянемо. Цього Херобріна. А ми вас зателефонуємо. Добре. Так. О, телефон знову дзвонить. Херобрін. Алло. Алло! Алло! Це я знов Херобрін. Мене потрібно аж один дванадцять стаків смарагдів. Що? Які два смарагдів? Гаразд, знайду. Г- А я потім з- з- я скину геолокацію завтра. Добре. Хм. Нічого собі. Жителі! За мера потребують аж дванадцять смарагдів. Що? Я не дам цього зробити. Ой, я випадково зробив. Пос- Ми це право назад ставимо. Ну що? Шукати смарагди? Потрібно аж два смарагди для, для Херобріна. Зрозуміло? Так, зрозуміло.
Ну що? Буду, буду чекати дзвінка від поліції. А зараз по- поки я. Фух. Відпочину. Так, гарний початок вийшов.